Роздумуючи про Миколу Коханівського, важко не захоплюватися його відданістю та силою духу. Ця людина пройшла довгий шлях від активного учасника Революції Гідності до командира батальйону ОУН на Донбасі. Його історія – це історія незламної боротьби за незалежність України. Під час Революції Гідності Коханівський очолив одну із сотень самооборони Майдану, яка складалася переважно з членів ОУН. Цей період став початком його активної участі в боротьбі за українську незалежність. Під час Революції Гідності я очолив одну із сотень самооборони Майдану, яку сформували переважно з членів ОУН, згадував він. Його лідерство та відданість справі надихали багатьох. У липні дві тисячі чотирнадцятого року Коханівський очолив добровольчий батальйон ОУН і вирушив на Донбас. Його підрозділ обороняв метеостанцію біля Донецького аеропорту, демонструючи мужність та витривалість. Він згадував один з напружених днів на фронті. Молились Богові, сподівалися одне на одного. Тільки-но ми чуємо нора. Ховаємося, а нас одразу накривають, але ми вже у безпеці. Ці моменти розкривають не тільки фізичну, але й моральну силу Коханівського та його бійців. Крім військових досягнень, Микола Коханівський активно брав участь у громадському житті. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року він організував акцію під Верховною Радою на підтримку ухвалення закону про амністію політв'язнів. Його прагнення до радикальних змін відображаються в його словах: «Нам потрібна національно-визвольна революція, яка знищить олігархат і поставить нову державу з новою ідеєю і чіткими законами». Він вірив, що лише через такі зміни можна досягти справжньої незалежності та процвітання України. Коханівський також підкреслював важливість ролі добровольців на початку війни. На перших етапах війни добровольці відіграли вирішальну роль в боях з росіянами та сепаратистами. Українська армія в той час була не готова, говорив він. Його слова свідчать про глибоку віру в український народ і його здатність захистити свою країну. Розмірковуючи над життям і діяльністю Миколи Коханівського, стає зрозуміло, що його незламний дух і відданість своїй справі є надихаючими для багатьох українців. Він став символом боротьби за свободу і незалежність, нагадуючи нам, що справжні зміни можливі лише через сміливість, рішучість і спільні зусилля. Його історія – це приклад того, як одна людина може вплинути на долю цілої нації.